Новий навчальний рік на Чернігівщині. У прикордонних громадах школи і дитсадки працюватимуть тільки онлайн, дистанційно, а на більшості території створені умови для очного навчання за наявності укриттів. Про ситуацію у закладах освіти, яку контролює Рада оборони області, повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Навчання в прикордонні, 20-кілометрова зона, яка у нас була визначена як така, де діти навчаються виключно онлайн, ми її лишаємо. 20 кілометрів зони – це 23 школи на сьогодні, більше 2000 дітей. В цьому році, в наступному точно будуть навчатись виключно онлайн. По іншій території, там, де можливі офлайн навчання, основна ключова вимога, і це базова вимога, це наявність укриттів. Тільки у разі, якщо укриття готове в школі, воно комісійно оглянуто, складений відповідний допуск до можливості офлайн навчання, така школа може запускатись в очному форматі. На сьогодні, якщо казати про освіту, про школи, то 395 шкіл будуть задіяні в освітньому процесі в цьому навчальному році. Це більше 91 тисячі учнів. І якщо казати про укриття, то протягом 2022-2023 року за кошти місцевого бюджету, за кошти державного бюджету, за кошти донорів облаштовано в наших школах додатково 249 укриттів, плюс 7 модульних укриттів, які були встановлені. Те ж саме і стосується садочків. В садочках стан по укриттям трошки гірший, ніж в школах. Якщо казати про школи, то на сьогодні 91% шкіл мають укриття придатні до того, щоб приймати у разі повітряної тривоги всіх учасників навчального процесу. Якщо казати про садочки, то цей відсоток на сьогодні по області становить 74%, і над цим спільно працюємо з органами місцевого самоврядування в тому числі. Повторюсь, наявність укриття – це базова умова. Далі органи місцевого самоврядування, батьківські комітети визначають, як в тих закладах, де можливо очне навчання, яка форма навчання буде застосовуватись. Це буде або очне навчання, або дистанційне, або змішане. В будь-якому випадку на першому місці це заходи безпеки. Ми цього притримувались минулого року і продовжуємо це робити в цьому році, нарощуючи постійно укриття в освітніх закладах. Для тих людей, які сьогодні знаходяться В Чернігівському прикордонні протягом цього року дуже багато було передано ноутбуків і також ноутбуків і планшетів для наших дітей. Якщо казати про вчителів, то майже 5 тисяч ноутбуків було передано для того, щоб вони могли проводити онлайн навчання. І якщо казати про отримувачів, здобувачів освіти, то майже 1800 ноутбуків та планшетів забезпечили як за рахунок держави, так і за рахунок наших міжнародних партнерів. Дуже важливо, щоб під час повітряної тривоги всі учасники навчального процесу користувалися і спускались в укриття. Це стосується як і періоду, коли триває навчання, так і періоду, коли дітей нема в школах, але там є вчителі. Останній приклад по Ромнах, Сумська область, ракета прилетіла в школу і загинули, в тому числі загинули і постраждали саме вчителі. Тому базова вимога до освітнього процесу 23-24 – це безпечність.